Є одні ліхтарі, які добре продаються, і зараз вам показую. Там продаються, звісно, різні ліхтарі, там сонячні станції, все інше, але даний варіант показую, інші буду показувати вам пізніше, коли вже, напевно, не буде продажів. Да? Коротше, дивимось.
Ось така модель зараз нормально заходить. Бачимо, як виглядає. Ось такий він. Сказав би вам, на якому маркетплейсі, але, коротше, можете самі глянути, якщо вам цікаво.
Показую пару товарів, які зараз йдуть на роздріб. Я думаю, всі ці товари ви знаєте. Також можна зрозуміти, що це за товар. І ось така штучка. Якщо цікаво більше товарів, які йдуть на роздріб, пишіть коментарі, буду показувати.
Також йдуть ще такі камери сьогодні і знову замовили ці ліхтарики з сонячними панелями. Де краще продавати товари? TikTok, Instagram, Prom, Розетка, OLX. Зараз можна продавати де хоч, але мені здається, що все залежить від людини. Якщо вам подобається створювати контент, ви знаєте, як його робити, як продавати через контент, то бажано, звісно, йти в TikTok, Instagram. У вас буде два майданчика: TikTok, Instagram. В TikTok розповідайте про всі товари, там знімаєте щось, показуєте, в Instagram вже буде більше товарів, які ви продаєте. Також ще можна створити Telegram, щоб переводити туди людей, там у вас будуть якісь прайси, будете скидати теж більше якогось товару, можливо, опт і тому подібне. Звісно, що не кожну нішу можна продавати через TikTok, але є й приклади, де люди дуже добре продають меблі. Ну, новачку точно меблі буде важко продавати. Ну, я б заходив в нішу якусь жіночу, продавати щось для жінок, декори, одяг, коротше, все, що пов'язане з жінками. Звісно, можна продавати різні товари, але там, думаю, було б набагато легше. Також зараз, наприклад, люди, які продають різні зарядні станції, там сонячні панелі і тому подібне, в TikTok вистрілюють. Всі хочуть щось замовити собі, якийсь EcoFlow, щось для будинку, генератори, тому така ніша теж зараз добре підійде для TikTok. Але це, в принципі, якась, можна так сказати, сезон. Якщо все закінчиться, то там у вас вже замовлень не буде.
Ще відправляються ось такі парові щітки для вичісування собак і котів. Ви вже, напевно, їх бачили, або хтось навіть запускав. Заливається вода, тут натискається і вона працює. Продаються зараз добре на односторінкових сайтах і, звісно, люди, які не хочуть купувати на односторінкових, йдуть на Prom, шукають на промі і купують також на промі. Але потрібно бути в топі, щоб у вас їх купували. І ще ось такий варіант. Ось ці так виглядають.
З нових товарів ось така штучка. Думаю, пояснювати не потрібно, і так зрозуміло. Далі показую, що там на відправочку. Ось ящик, ящичок. Ось ці ящички їдуть, ось такі сонячні станції. Це трішки інші, не такі, як показував. Ось це у нас, ось це, дивіться, тут є ось такі лампочки. Можливо, ви їх продаєте, а можливо, комусь навіть потрібно. На акумуляторах йдуть. Ось це все. До речі, кому цікаво, які товари, можливо, хочете побачити, просто напишіть, я буду більш детально. Ну як, не більш детально, просто буду більше показувати, що за товари саме їдуть. Але якщо ви не людина контенту, то вам дорога тільки в маркетплейси. Звісно, можна продавати, наприклад, на своєму сайті, але там вам буде ще важче, тому що його потрібно розробити. Якщо ви будете його купувати, там платити студію, поки це все буде відбуватися, коротше, дуже довгий буде у вас шлях. Тому краще зайти на маркетплейс і потім з часом розробляти свій сайт.
Якщо ми беремо старт TikTok, наприклад, і Prom, то в TikTok, якщо ви створите контент, у вас будуть результати набагато швидші, у вас буде більше замовлень, ніж на Промі. Можливо, на Промі, наприклад, з одного магазина ви й не досягнете тих результатів, які б могли досягнути в TikTok. Але тут потрібно розуміти, що ми створюємо гарний контент і вміємо продавати за допомогою контента. Але якщо ми хочемо побудувати щось, там різні магазини, у нас і опт, і роздріб, і у нас 5-10 тисяч товарів або там 20-50, то, звісно, нам TikTok не підходить. Нам потрібно думати в сторону маркетплейса плюс свого сайта. Так, на OLX також можна продавати, але це дуже специфічна площадка, щось там будувати всерйоз, надовго, ну, я б такого не робив і не рекомендував би нікому. В кожній з цих площадок є нюанси. В TikTok вас можуть банити за якийсь контент, який буде порушувати там якісь правила, можливо, і просто вас забанять, якщо люди там будуть скаржитись. А на промі, можливо, просто у вас сайт не буде попадати в покази, ваші товари не будуть виходити в топ. Таке буває. Я створював різні сайти, одні виходять в топ, наприклад, Prom дає їм буст, інші просто знаходяться на якомусь там етапі в 3 замовлення і все, вони далі не розвиваються. Тому якщо запускаєте Prom, у вас не виходить певний час, можливо, варто створити новий магазин. Це, звісно, якщо ви розумієте, як все працює, все налаштували, але взагалі у вас немає замовлення або там пару замовлень вже деякий час. До речі, щодо прому, якщо хочете нормально продавати, просто потрібно читати документацію промо. Там все детально, дуже часто розписано. Просто потрібно читати як між рядків. Якщо ви хочете, наприклад, щоб у вас було більше продажів, вам там потрібен більший рейтинг. Щоб зробити більший рейтинг, що потрібно зробити? Просто сидіти чекати? Ні, потрібно щось для цього зробити. В загальному, якщо ти новачок, якщо ти людина контенту, то варто йти 100% в TikTok і Instagram. Якщо у вас немає бажання займатися контентом, то це Prom, а потім вихід на розетку. І потім вже з часом можна думати про особистий сайт. Часто люди, які заходили на Prom, зараз пишуть там в різних коментарях, де побачите в YouTube, в TikTok, що та ні, Prom це фігня, потрібно особистий сайт. Але ну, хто створював свій особистий сайт, продавав через особистий сайт, знає, які там є проблеми, нюанси, там буде вам набагато важче, ніж, наприклад, на промі. Тому що на промі ви можете продавати із каталога прома і запустити Google рекламу, також запустити Facebook рекламу, і у вас будуть якісь продажі. Наприклад, в особистого сайту у вас не буде як мінімум пром-каталога. Ось так от.
Ще трішечки на відправку ось ці ящики, ці і ці.
До речі, товар, який зараз добре продається, його вже немає на ринку, але в нас ще поки є. Хто зараз ще продає, кому потрібен, в Телеграмі, можете перейти в Телеграм і там, якщо потрібно, написати менеджеру, і він вам відпише, яка ціна. Показую ще один товар, дивіться на відправку. Це у нас така мийка, вони там бувають різних типів, але їде ось така.
Трішечки ось товарів, які йдуть на роздріб. Також, якщо вам цікаво, саме які товари там відправляються розеткою промом, пишіть коментарі і постараюся реально більше показати, ну, які самі товари. Розумію, що цікаво, але якщо проявити якусь активність, то понятно, що буду її показувати більше.
різного цікавого.
Обіцяв показувати, що там ще по крипті. Роздав Layer Zero, зараз показую, скільки на хороший аккаунт і скільки на такий звичайний.
Ось у нас хороший аккаунт, і ось у нас ось такі це середні аккаунти. Можна було попродавати по 5 доларів за токен, десь 4,50, можна встигнути було злити.
Зараз ціна токена 3,4, скільки аккаунтів вам не буду говорити, але трішечки є. Ось такі результати. Кому щось там цікаво по крипті, можете теж писати коментарі. Кому потрібно щось більше про товарочку дізнатися, теж пишемо коментарі.
Ще трішечки договорю про дроп. Дивіться, Layer Zero робився як основний проект, і очікування були дуже великі. Також робились на цих аккаунтах ще Polyhedra. І Polyhedra по факту роздала більший дроп, ніж Layer Zero, хоча там теж, ну якби очікування були побільші. Але вони там з інвестиціями 50 мільйонів роздали більший дроп, ніж проект з інвестиціями в 200 плюс мільйонів роздав дроп, ну так собі. Ви подумаєте, там ось там аккаунт 600-800 доларів, хороший, там інші там 200, 300, 400 доларів. Ну так, але ця робота була протягом року, потрібно було прогрівати аккаунти, щось постійно робити, і це ж там не 5-10 аккаунтів, що можна було легко це робити, аккаунтів більше набагато, і це займало часу. Тому все-таки очікування було на 500 плюс доларів, це мінімалка. І, коротше, зажерлися ці криптони. Тому, як говорять в крипті, наші очікування, наші проблеми. Просто працюємо далі, це тримаємо. Ще куча буде дропів, також вам буду показувати, ще багато чого зараз робиться. Якщо вам реально цікаво, яка сума, то пишіть коментарі, тому що на минулому відео було 0 коментарів. На цьому відео має бути хоча б один коментар. Все, до наступних відео.